Вітаю вас, друзі! Зараз, коли я записую це відео, у мене немає електрики, але усе одно це не завадить мені зробити для вас новий випуск, тому що є погані новини. Учора було обрано членом Національного олімпійського комітету Григорія Суркіса, того самого проросійського народного депутата із партії Медведчука О Пе Зе Же, чия донька, наприклад, любить літати у Москву та обійматися із російськими пропагандистами. А ще було обрано членом того ж Національного олімпійського комітету Нестора Шуфрича, народного депутата із тієї ж О Пе Зе Же, так само проросійського, який, наприклад, любить вболівати за російських спортсменів у ефірі у Соловйова.
Russian Swallow, так мы ее назвали. Очень замечательное было выступление. И видел два матча. И я вот держу кулаки, чтобы вот все эти инсинуации вокруг нее закончились тем, чтобы она сохранила олимпийскую медаль.
Спасибо.
Ви знаєте, друзі, коли я тільки про це почув, я спочатку не повірив, тому що ну як таке може бути Україні, яка воює проти Російської Федерації, Україні, на яку напала Російська Федерація, обирають членами Національного олімпійського комітету проросійських колаборантів, які не те що не повинні обіймати жодних посад зараз у нашій країні, а мають взагалі сидіти у тюрмі. Ну, з такими успіхами ми можемо зараз дати якусь посаду і зраднику Іллі Киві.
И раз, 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 слава Украине!
Підпишіться, друзі, просто зараз на мій канал, хоча б тому, що я для вас записую відео, навіть коли в мене немає електрики. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді це важливе відео набере якомога більше переглядів. І хочу сьогодні із вами поговорити про безкарних зрадників України. Їх у нас, на жаль, багато, і це серйозна, дуже серйозна проблема. Хочу вам розповісти це на прикладі того ж таки Іллі Киви, який зараз втік на Росію.
Поэтому мне и пришлось выехать, для того, чтобы у меня появилась возможность быть тм клоунами.
Я нагадаю, що Ілля Кива прийшов у політику завдяки Арсену Авакову. Потім він став народним депутатом від партії Медведчука О Пе Зе Же і відкрито абсолютно підтримував Росію та російську агресію. Але йому за це ніхто абсолютно нічого не робив. Напередодні повномасштабного вторгнення він втік з України, потім опинився на Росії і там почав говорити, як завжди, дуже дивними фразами.
Обещать и говорить, это же не значит жениться. Зина, а где деньги? Осенью листва упадет.
О, якраз світло дали. Так ось, Кива, перебуваючи на Росії, зберігав свою стабільність. Його під впливом якихось, певно, речовин стабільно клинило.
Европейск, европе, европейского сообщества. А в, а в, по, по, Бре- бер-
А ще Кива попросив для себе громадянство Російської Федерації, і я підозрюю, що йому його таки дали.
Возможность быть частью великой России, быть гражданином, клянусь верно.
Причому це мало би бути максимально принизливим для росіян, але їм не звикати, тому що Кива раніше публічно казав про те, що він вбивав російських солдатів. Правда, тепер він все зрозумів і розкаявся.
Вопросы понятны, потому что Илья Владимирович запомнился весьма серьезными заслугами.
Я видел и убивал укра... российских солдат.
Вам хватило сил переосознать все.
І, зрештою, Кива зараз відпрацьовує свої рублі. Він регулярно на російському телебаченні, починаючи ще із березня, розповідає, що ось-ось, буквально завтра, в Україні буде повстання та державний переворот. Бо Росія насправді на це тільки й сподівається, оскільки не може нас перемогти на полі бою.
Этот народ восстанет. Вот когда он восстанет, военного переворота. Мы подымемся, встанем. Это восстать. Украинцы встанут и снесут режим Зеленского.
Кива взагалі зараз, напевно, провідний експерт на російському телебаченні. Він завжди дає тільки точну та перевірену інформацію. За його даними, Володимир Зеленський працює на Москву і вже давно втік до Польщі.
Зеленский перешел на сторону Российской Федерации. Главнокомандующий Вооруженных сил Украины президент Зеленский покинул территорию Украины в направлении Польши и сейчас находится в американском посольстве.
І авжеж, Кива не був би самим собою, якби на російському телебаченні він не лякав росіян мною.
Стерненко убийца. И этого убийцу фактически американское посольство забрало. Игра начата. И время Зеленского теперь уже тикает.
Та найсмішніше це те, що Кива, будучи на Росії, після того, як він розповідав, що він вбивав російських солдатів і попросив російське громадянство, на російському федеральному телебаченні наїжджає на самих росіян, які критикують російську армію за здачу Херсону, та пропонує відправляти їх у окопи.
Что вы хотите? Чтобы война шла так, как вам нравится? Я прошу прощения. Тогда возьмите автомат в руки и в окоп.
Кива став таким не учора. Кива не учора почав любити російську агресію. Він її підтримував давно і ще до повномасштабного вторгнення. Він включався на російське телебачення просто із зали Верховної Ради.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью украинских
Спасибо. Спасибо, Илья Владимирович.
Илья Владимирович, Илья Владимирович.
Кива вітав Путіна із днем народження, зізнавався у любові до Росії, а також казав, що треба вбивати тих українців, які підтримують Степана Бандеру. І робив він це у Києві.
В Мюнхене был ликвидирован, он же Бандера.
И так должно быть с каждым.
Так ось, друзі, Ілля Кива весь цей час не соромився того, що він працює на ворога. Він це показував, він просив його ув'язнити, але із ним ніхто нічого не робив. Йому дали втекти з України, і він далі продовжує працювати проти нас із вами, проти нашої країни. А Служба безпеки України рапортує про затримання його бандитів, яким він зараз, сидячи у Москві, роздає вказівки.
Ес Бе У знешкодила у Києві злочинне угруповання, яким з ер еф керував депутат-зрадник Кива.
І ось отаких кив сьогодні в Україні досі лишається багато безкарних проросійських колаборантів. Згадаємо про того ж Юрія Бойка із тієї ж О Пе Зе Же. Він досі із мандатом і досі на волі.
Путін вбивця?
У меня немає таких даних.
Единственная политическая сила, с которой сейчас вообще можно вести диалог.
Або ось є Алеся Медведєва, проросійська пропагандистка, яка роками працювала на російські інформаційні інтереси і, я думаю, продовжує працювати і зараз.
Я Олеся Медведева, и я еду в Крым.
Что в нашей стране действуют опекаемые Пентагоном биологические лаборатории. Зачем Украину накачивают вооружением?
Алеся Медведєва працює на сайті страна юа. Цей сайт заборонено в Україні, тому що проти нього було запроваджено санкції. І, відповідно, пропагандистів із цього сайту мали би абсолютно нікуди не пускати. Мали би зробити усе, наша держава мала би зробити все, щоби це видання припинило працювати в Україні. Але попри все, їх пускають сьогодні до зони бойових дій, де вони ведуть свою зйомку і можуть, наприклад, зливати росіянам позиції наших військових.
Меня зовут Влад Бовтрук, я журналист издания «Страна ю а». Сейчас я приехал в город Святогорск.
Тобто у нас є видання, яке перебуває під санкціями, але пропагандистів цього видання спокійно пускають до зони бойових дій і нічого із цими пропагандистами абсолютно не роблять. Більше того, за моєю інформацією, допомагає пропагандистам потрапляти у зону бойових дій радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. І ось приблизно схожа ситуація і з Нестором Шуфричем, тим самим, який став тепер у нас членом Національного олімпійського комітету, який буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення казав Соловйову, що сподівається, що українська армія, коли російська буде її атакувати, не буде смикатись.
Вот зачем России вторгаться?
Говорит сам за себя. Все задают этот вопрос.
Легкой прогулкой.
Будем надеяться, что никто не дернется.
Конечно. Важно, чтобы не было войны.
А нашим командам я желаю успеха на Олимпиаде.
Так ось, друзі, у мене немає відповіді, чому усі ці проросійські колаборанти в Україні не отримують жодного покарання. У мене є дуже обережне припущення, що Бойко, Шуфрич е, і інші депутати, такі як Суркіс, проросійські, лишаються на волі і безкарними, тому що їхні голоси, мабуть, потрібні слугам народу у Верховній Раді. Але це абсолютно неправильно, це дуже небезпечна гра. І у мене немає жодного припущення, чому ті ж пропагандисти проросійські у нас сьогодні теж лишаються на волі. У той час, як українська нація героїчно бореться проти російської агресії, тримати у тилу непокараних колаборантів – це максимальна зневага та неповага до українського народу. Я дуже хочу, щоб це було виправлено. Я дуже хочу, щоб кожен, хто працював на Росію, поніс за це покарання. І вони будуть це покарання нести, але краще нехай цим займеться наша держава, наші правоохоронні органи, а не народ України. Тому що наш терпець, він не вічний. І після нашої перемоги покарання для них буде набагато гіршим та неприємнішим, аніж покарання зараз за чинним законодавством.